Добрий день, учні! У нас сьогодні тема електромагніти та їх застосування. Ми з вами багато е, уроків говорили про електромагніти, тому кожний матеріал ми е, <clears throat> розглядаємо, де він застосовується. Отже, перед вами приклади застосування електромагнітів. Перше – це шкільний дзвінок. Друге – електродвигун. Третє – підіймальний кран. Що спільного між цими пристроями? Магнітна дія котушки зі струмом, про яку ми з вами багато говорили. Магнітна дія е, котушці посилюється. Друге, в разі збільшення сили струму і в разі зменшення числа витків. Перед вами схема електромагніта. Чи можливо ще є, е, якось посилити магнітну дію котушки зі струмом? От перед вами є на штативі стоїть котушка, і над котушкою знаходиться динамометр, на який є тягарець. Магнітна дія в котушці посилюється у разі введення в неї всередину феромагнітного осердя. Ви бачите це на малюнку. Чи збільшиться магнітна дія котушки, якщо використати осердя, виготовлене з міді або алюмінію? Що ж таке електромагніт? Це котушка з уведеним усередину осердям із феромагнітного матеріалу. Будова електромагніта. Перше – каркас, діелектрик. Друге – обмотка, ізольований дріт. Третє – клеми. Четверте – осердя. Електромагніт в даному випадку має підковоподібний вид. Магнітна дія значно посилюється. Сфера застосування електромагнітів.
На який один із прикладів вам треба записати, якому ви даєте перевагу, тобто який може ви застосовуєте. Електромагнітний підіймальний кран, про який ми вже з вами говорили. Увімкнули струм, і залізні предмети притяглися. Вимкнули струм, залізні предмети відпали. Як працює електромагнітне реле? І що це таке електромагнітне реле? Електромагнітне реле – це пристрої для керування електричним колом. Перед вами будова електромагнітного реле. Перше – ключ, друге – електромагніт, третє – якір, четверте – контакти. Визначте напрямок струму в обмотках електромагнітів. Позначте полюси електромагнітів. Намалюйте кілька ліній магнітної індукції біля обмоток магнітів і в просторі між ними. Ну, тут треба використати наші правила, які ми з вами вчили, правило лівої, правої руки. А тепер перевіряйте, чи так ви намалювали. На даному малюнку показано напрям силових ліній магнітної індукції. Укажіть, до яких полюсів джерела струму під'єднані провідники А і Б, якщо при проходженні по них електричного струму покази динамометра зменшуються. Перед вами прилад динамометр. До динамометра підвішений магніт південним полюсом, а північним напрямлений до котушки з осердям. Необхідно до точок А і Б поставити полюс, напрям струму і полюси поставити.
Нагадую, два північні полюси притягують, е, відштовхуються, південний і північний полюс притягуються. Наступний приклад, на якому ви вже бачите, у вас мала бути така відповідь. Учні, вам на домашнє завдання необхідно із параграфу електромагніти вибрати одну собі задачу, подібну, яку ми розглядали, і її розв'язати. Ну і відповідно зробити конспект даного параграфа електромагніти. До побачення!